Так, і доброго вам часу. Ми з вами продовжуємо тему цього тижня, тему, теми ми завжди на цьому каналі беремо саме із традицій, щоб наше коріння пробуджувалося всередині нас і давало нам опору, життєву опору. І сьогодні ми будемо продовжувати тему водосвяття Йордана. Да, будемо сьогодні говорити про емоційний лід. Нагадаю вам, да, якщо ви не дивилися попереднє відео, ем, чому саме сьогодні буде тема емоційного льоду. Тому що Йордана, водосвяття, це свято, яке бере свої коріння із дуже-дуже далеких глибин нашого людства, із глибин часів. І воно а, святкує, вітає приближення максимальне сонця і землі. Коли земля найближче зближується до сонця, це називається перигелій. І саме це святкують майже у всьому світі. У ведичній культурі в Індії зараз цілий місяць, коли потрібно купатися і говорити певну молитву. Наші слов'яни, наші предки, вони теж святкували знайомство води Дани і сонця, і влітку на Купала буде їх весілля. І це саме момент, де вони зустрілися. Але сьогодні ми будемо з вами говорити про емоційний лід. І ця тема, вона буде розкручуватися, підніматися аж до того, поки не настане тепло. Але запускається вона вже саме зараз, тому що сонечко торкнулося глибин води, землі, і далі вже починають відбуватися зміни. Оцей момент, він є дуже символічний, тому що ми будемо говорити, говорити з вами сьогодні про травми. А вони з'являються тоді, коли поряд з нами у певну подію нема нікого, ми одні. І зараз сонце і земля, вони на найближчому положенні одне до одного. І це про, саме про ту от близькість емоційну, яка дає момент виходу із травми. Отже, внутрішній лід, як ми перестаємо відчувати і як дати собі можливість почати розставати, відтавати. І так, що таке емоційний лід і взагалі, навіщо психіка замерзає? Емоційний лід – це не про байдужість, це про те, що психіка виснажена і в неї немає внутрішнього ресурсу, в неї немає сили відчувати. Тому що та, це захисна реакція психіки на якусь дуже складну травмуючу подію, тому що було занадто боляче, тому що було ам, неможливо витримати це, і психіка ховається. От, а, і да, вона робить, ну, по суті, дуже важливу річ. Якщо біль перевищує можливість, щоб його витримати, вона зменшує чутливість. І людина просто перестає відчувати щось. Абсолютно що, все. Да? Це виглядає так, як ніби я живу, але не відчуваю. Мені все одно. Я нічого не хочу. В мене немає ні на що ні сил, ні бажання. Я ніби за склом, я ніби у вакуумі, я ніби в банці. Дуже по-різному, да, клієнтки описують саме цю, саме це відчуття. Але оце от завмирання, замерзання – це не поломка, це просто захисна реакція. Це такий режим для того, щоб психіка не розвалилася і не перейшла у психічне захворювання, а просто щоб вижила. От. Це відбувається тому, що в певний момент, да, колись було занадто страшно, колись було занадто важко, колись було занадто боляче, занадто, да, не витримала, не витримала, і раз вимкнувся вимикач електрики в квартиру. Для того, щоб не згоріти, вона просто вимкнулась. Було занадто самотньо, я не змогла ні з ким поділитися цією емоцією, ніхто не допоміг мені її контейнерувати. Але занадто або занадто довго була без підтримки. Все сама, все сама й сама. І психіка сказала: добре, значить ми ось цей момент відчуття прикрутимо, гучність приберемо, зробимо трошки тихіше, для того, щоб не було так боляче. Заморожу, я заморожу. І психіка починає саме зупиняти будь-які відчуття, і я нічого не відчуваю. Дуже часто жінки, які знаходяться саме в такому стані, коли в них щось відбулося заморожене, а у них є проблеми із, із оргазмами. Вони не відчувають. Вони взагалі нічого можуть не відчувати. І це теж про травматичну подію, яка, можливо, була пов'язана якось із саме цією темою. От, які бувають види замерзання? Замерзання через травму. Да? Тобто відбулася якась травмуюча подія, а, але сама травма – це не подія, це факт. Там, там є три аспекти, і головне, головний аспект, аспект – це те, що ти залишилась одна, сам на сам із цією подією. В тебе не було нікого, з ким можна було поговорити про це. Або мало було кого, з ким поговорити. Або ти довірилася людині, а вона зробила тобі ще більше болячніше.
І ти відчуваєш себе винною. Психіка не витримує, вимикає. Та? А в такому ракурсі, якщо ми дивимося, то тіло буде відчувати себе в постійному напруженні. А, і це напруження про настороженість, що ось-ось щось має статися. Або навпаки, тіло буде просто вимкнуте. Я не відчуваю, чи хочу я спати, чи хочу я рухатися. Тому що у тіла є потреба рухатися. Це абсолютно нормальна потреба для нашої тілесності. Або я не розумію, чи я хочу їсти, чи я хочу пити, чи мені треба сісти полежати. Да? Тобто не, не зрозуміло, що. І тут дуже часто жінки і чоловіки а, починають заїдати. З'явилася якась пустота всередині, пішов, взяв, з'їв. А те, що ти пити хотів, ти це не розумієш. А те, що ти хотів порухатися, прогулятися на вулиці, ти це не зрозумів. Просто пішов сигнал від тіла. І мозок, блокуючи, боючись оцих от сигналів від тіла, він каже: стоп, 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 стоп. Все, ми будемо тільки оце робити, бо воно, бо воно дає можливість вижити. Вижити після стресової події. От. Також ам, емоції прибрані в сейф. Вони кудись там закриті, десь там е, за десятьма дверима сховані. І замерзнути саме отут після травми, да, після травматичної події, це про те, що я більше не хочу, щоб мені так боліло. І все. Я нічого не відчуваю. Також, я думаю, багатьом із вас буде це знайомо, емоційна втома. Коли дуже багато ти заходиш у будь-яку соцмережу, і там новини. Тяжкі, складні. Як не люди, так тварини, як не тварини, так люди. Як не хворіють, так вбивають, як не вбивають, так змушують. Ну, тобто, да, дуже багато чого складного. Психіка теж не витримує. Да, тому новини, вони теж мають бути збалансованими. І коли людина занадто довго тримається, ну от, да, є звичка казати «тримайся, все буде добре». Це так не працює. Якщо ви занадто довго тримаєтеся, в один момент психіка каже «я більше не можу, все». І починається апатія, нічого не радує, нічого не хочеться, і людині стає абсолютно на все байдуже. І це не про лінь, це про втому, це про виснаженість, це про те, що нервова система перевантажена. Це про це. Далі. А, замерзання через втрату.
На жаль, тема дуже актуальна для населення України. І коли ця втрата занадто велика, а для втрати занадто велика тут не буває втрата, це є втрата, це завжди занадто. А психіка іноді зупиняє взагалі будь-які почуття, просто для того, щоб тіло, серце в тому числі, воно не розірвалося, не зупинилося, для того, щоб просто людина змогла вижити, тому що там йде дуже серйозна, складна реакція фізіологічна, гуморальна, коли виділяється дуже багато певних гормонів і дійсно судини можуть не витримувати, серце може не витримувати. І отут ми як наслідок отримуємо, що людина як начебто живе, але не жива, да, тобто якось пуста. Це дуже крихкий стан для психіки, і він є дійсно дуже ніжним. Дуже часто люди, які пережили такі події, вони відкатуються. Відкатуються, як начебто стають маленькою дитинкою. Але не у всіх так, але буває. А коли а, ще може відбуватися замерзання? Коли надто довго терплю? Роками. А, не можна було злитися, потім не можна було плакати, потім не можна було хотіти, потім не можна було бути слабкою. Все, почуття вимикається і просто психіка йде, почуття йдуть саме у сплячку. Замерзає. Замерзання відбувається, і людина покривається оцим от льодом. От, чому тут а, не можна просто розігрітися, щоб вийти з цього льоду? Знову ми з вами повертаємося з того, звідки почалася ця історія. А, Земля знаходиться в найближчому положенні до Сонця. Але у нас з вами що? Зараз жарко? Ні, у нас з вами не жарко. І поступово ми будемо наближатися в точку, де у нас стане тепло. Тому не можна людині, яка знаходиться в тому, в такому стані, сказати «зберися». Там нема чому збиратися, розумієте? Просто немає внутрішнього ресурсу, воно все перенапружене. Думай позитивно, будь оптимістом. Ні, це так не, не, не працює. Ти, в тебе, да, людя, ти зроблений із льоду, а тобі кажуть, так стань кип'ятком. Ні.
Просто радій, просто живи, просто насолоджуйся. Абсолютно тут недоречно, навіть не тактовно казати людям, які знаходяться в такому стані, такі речі. Та, це, знову ж таки, да, з обмороженням, якщо порівнювати, це звучить, <laughs> ніби людині кажуть, а, перестань мерзнути, а людина отримала обмороження, в неї травма. Просто перестань мерзнути. Але, ну, розумієте, да? І знову ж таки, от тут, продовжуючи цю метафору, можна сказати про те, що різке тепло для замерзлого, воно дуже болюче, воно дуже небезпечне. Тому, коли психотерапевт працює із травмою, він не починає зразу з ходу, з порога. Там має пройти достатньо довгий період для того, щоб людина звикла, людина трошки зігрілась, людина заживила цю рану, що можна заживити, і тільки потім ми йдемо в глибину, якщо психіка людини дозволяє, якщо є всі необхідні інструменти. Да, тому <laughs> ну, неможливо так зробити. Тому так само, коли людина знаходиться в такому крихкому стані, деструктивними будуть для неї різкі мотивації. Коучинг. Да? Коучинг, він не підходить людям, які травмовані психологічно. Абсолютно. Коучинг – це тільки для здорових психологічно людей, у яких немає травм, у яких зараз повно ресурсу і в них все добре. Різкі прориви, різкі емоції. Це може дати панічні атаки, зриви і ще більше закриття. Тому от такі от важливі моменти, які дуже часто початківці-психологи просто десь гублять. От. А тепер поговоримо про безпечне відтавання. Це повільно, з дозволу людини, з дозволу, з дозволу психіки і з повагою до меж, до своїх власних меж в тому числі. І це не про відчуй все і одразу, ні, ні в якому разі. Це не прорвися, це не тримайся, це про трошки тепла. Додали, додали ще більше, додали. Це про присутність, про те, що людина починає відчувати, що вона не одна, що в неї є хтось, з ким вона може про це поговорити. І це про трохи дозволу.
А якщо ви знаєте про мову тіла, ви, скоріш за все, чули, читали, бачили, що є у людини закриті положення. Наприклад, коли руки ось так, коли ноги хрест-навхрест, коли взагалі отак людина сидить. Це про те, що людина не пускає, вона не хо-, з нею не потрібно зараз про це говорити, ні в якому разі. І це про повагу до меж. Люди, на жаль, дуже рідко поважають ін-, чужі межі, тому що у нас рівень емпатії дуже дивний такий <laughs> у людей. А, і починати з цим працювати, починати з собою працювати тоді, коли психіка дасть сигнал. Тепер це не небезпечно. Я не сказала, тепер це безпечно. Ні. Тепер це не небезпечно. Тут не йдеться мова про безпеку. Тут йдеться мова про те, що людина дивиться на реальність і розуміє, що тут уже немає загрози мозком. Мозком вона бачить, що тут немає загрози. Своїми думками. І після цього психіка і ваші емоції будуть самі по собі потрошки відтавати, відкриватися. Добре, і тепер зробимо практику коротку для тих, кому актуально, для тих, хто забороняє собі отримувати ніжність, радість у цей час. А отут дуже важливо відчути, що вам комфортно. Тримати очі закритими чи відкритими. Не так, як ви звикли, що ага, якщо ми щось там зосереджуємося, значить треба очі закрити. Ні. Спробуйте задати своєму тілу питання, як воно хоче. Закрити очі чи відкрити очі. Якщо ні, можете дивитися в одну точку, воно так буде вас не збивати з пантеликом. Одну руку ми кладемо на серце, другу на живіт. Робимо повільний вдих і ще повільніший видих. І ви можете для початку уявити, що всередині вас є місце, яке замерзло. Його не треба ламати, його не потрібно змінювати. Ви прийшли до цього місця не змінювати його. Подивіться в це місце. Зверніть, просто сфокусуйте свою увагу, направте туди увагу.
І скажіть: я з тобою. Тобі не треба поспішати. Ти можеш відтавати у своєму темпі. Я буду поруч. Я не буду змушувати тебе відчувати. І можна перенаправити в інше місце, якщо є таке, або повторити ще раз. Я з тобою. Тобі не треба поспішати. Ти можеш відтавати у своєму темпі. Я поруч. Я не буду змушувати тебе відчувати. І після цього побути в тиші дві хвилинки. Просто побути із тим льодом, із тим холодним замороженим місцем, на яке ви подивились. Просто побути з ним. Тут важливо усвідомлювати, що цей от емоційний лід, він з'являється не тому, що з нами щось не так. Він з'являється тому, що в якийсь момент було надто боляче, надто важко. І ось це зцілення емоційне, фізичне в тому числі, тому що якщо ви подивитеся, де у вас було це холодне місце, скоріш за все, у вас там можуть бути або були якісь хронічні захворювання, або просто якесь проблемне місце. І це зцілення, воно починається не з того, що ви приходите туди, щоб його змінити, а з того, щоб з ним побути. З прийняття. Просто ви приймаєте і даєте цим тепло, велике тепло в цьому, величезне. І саме там, де нас не змушують, ми починаємо жити.
Чудово! Напишете у коментарях, як ви, і запрошую в індивідуальну психотерапію. Добре, гарного вам часу. Дивіться, ось цим от моментом, проробкою, думкою, цим ефіром ви вже запускаєте процеси. І так як вони приурочені до Йордана, процеси ці будуть йти. І з вами буде відчуватися, відбуватися оце от поступове, спокійне і ресурсне оживлення. До літа, до тепла ви побачите в собі зміни. Добре. Всім дякую за увагу і до нових ефірів.